Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зручний бак для води. Цей зручний та практичний водяний бак представлений в об'ємі 3,5, 5,5, 7,5 або 9,5 літрів. Це ідеальний вибір для кемпінгу, подорожей, пікніків та інших активностей на природі. Завдяки своїй конструкції його зручно зберігати та транспортувати, займаючи мінімум місця у вашому рюкзаку. Виготовлений з екологічно чистих та безпечних матеріалів, стійких до механічних пошкоджень. Зручна ручка дозволяє легко переносити бак, а також використовувати його.